Етапи розвитку кошеня. Давайте розглянемо, як дорослішає маленький котик. Одразу після народження слід подбати про те, щоб малюк отримував материнське молоко, адже воно дає всі необхідні поживні речовини. До 2 тижнів у малюка розплющуються очі, до 3 тижнів повністю відкриваються вушні канали, до 4 тижнів кошеня вже самостійно ходить до туалету. До цього ці процеси стимулювала мама. І до того ж у кошеняти прорізуються гострі молочні зубки. До 4 тижнів малюк починає виявляти інтерес до того, що їсть мама, тому його можна поступово переводити на спеціальний корм для кошенят. У 8-12 тижнів кошеняті роблять перші щеплення. Тепер він готовий розлучитися з мамою і переїхати в новий будинок. До 4 місяців молочні зуби починають випадати, а натомість ростуть корінні. У 5-6 місяців кошеня входить у пору статевого дозрівання. А до 6 місяця котик вже виглядає майже як дорослий, але йому все ще потрібний відповідний раціон для зростання та розвитку. Приблизно до 7 місяця у кошеняти змінюються всі молочні зубки. 7-8 місяців – це найкращий вік для стерилізації вихованця. Починаючи з 9 місяця, можна потихеньку переводити кошеня на дорослий корм. 10-12 місяців вихованець вже по праву може вважатися дорослим котиком. Кошенята, як малі діти, теж потребують уваги та любові. Пам'ятайте про це, і кошеня поверне вам всю любов сторицею.